Сни, ну хто з нас не прокидався з думкою, що це взагалі було? Іноді сон – це просто хаос, а іноді він залишає таке відчуття, ніби це було якесь послання. Від саме про такий потужний сон ми сьогодні поговоримо, а саме про те, що ж означає побачити уві сні воду і, власне, відображення. Отже, давайте, так би мовити, зануримось у тему. Що ж це означає, коли уві сні з'являється вода і, власне, відображення? Це одне з тих сновидінь, після яких залишається таке відчуття, що це не просто так. І знаєте, найчастіше так і є. Розбираємося, що ж такого важливого може хотіти сказати нашій підсвідомості сон про відображення у воді. І перш ніж ми пірнемо в глибини символізму, почнімо з чогось абсолютно земного. Подивимося на воду з погляду науки. Це допоможе нам, так би мовити, збудувати міцний фундамент для подальшого аналізу. Бо, як виявиться, навіть наука тут може дечому здивувати. 85%, просто вдумайтеся в цю цифру. Саме настільки наш мозок, той самий центр, що генерує думки, емоції і сни, складається з води. Це ж не просто якийсь там збіг обставин, правда? Це прямий фізичний зв'язок між нами, нашим внутрішнім світом і тим самим елементом, що прийшов у сні. І отут починається найцікавіше. Подивіться на це з двох боків. З одного – наука. Для неї вода H2O. Все просто, чітко, хімічна формула, основа життя. А з іншого боку, тисячоліттями люди дивилися на воду і бачили в ній щось набагато більше – первісну стихію, дзеркало для душі, джерело інтуїції. Це ніби дві абсолютно різні реальності, що описують одне й те саме. Гаразд, з наукою розібралися. А тепер перемістимося з реального світу у світ сновидінь, бо саме там звичайна молекула H2O перетворюється на щось неймовірно глибоке. Вона стає потужним символом нашого внутрішнього всесвіту. Так от, якщо спростити, то у мові снів вода – це майже завжди про емоції. Це символ нашої підсвідомості, нашої інтуїції. Це, по суті, океан наших почуттів. Тому логічно, що спокійна прозора вода уві сні – це знак гармонії. А от бурхлива, каламутна, ну ви самі розумієте, це про внутрішні бурі та переживання.
І що ж конкретно може означати такий сон? По-перше, він може говорити про потребу в емоційному оновленні, знаєте, як змити з себе все старе, очиститися. По-друге, це може бути запрошенням на шлях самопізнання, зазирнути глибше в себе. Ну і по-третє, це такий собі натяк від підсвідомості, будь як вода. Тобто будь гнучкішим, навчися оминати перешкоди, а не битися об них головою. Добре, з водою наче все зрозуміло, це наші емоції, але ж уві сні було ще й відображення. І ось це вже не просто символ, це пряме, дуже особисте повідомлення. Це ваша ж підсвідомість, яка, буквально каже: «Агов, подивись на себе». Саме так, ключове послання цього сну можна сформулювати ось так. Настав час подивитися на себе чесно. Не крізь рожеві окуляри, не через фільтри, які ми на себе вдягаємо щодня, а просто чесно. Це такий собі момент істини, який пропонує нам наш власний внутрішній світ. Простими словами, такий сон – це як червоний прапорець від нашої психіки. Сигнал про те, що є якісь почуття, якийсь емоційний стан, на який ми вперто закриваємо очі. Можливо, свідомо, можливо, ні. І от підсвідомість бере і виштовхує це на поверхню прямо уві сні, щоб ми це нарешті помітили. І що це може бути за ігнорований стан? Зазвичай розшифровка зводиться до трьох основних варіантів. Перший – час провести емоційне прибирання, позбутися старих образ, пробачити комусь або себе. Другий варіант – це заклик бути гнучкими. Можливо, ви занадто вперто б'єтеся в зачинені двері, а варто пошукати інший шлях. І третій, мабуть, найважливіший – перестати придушувати свої почуття і нарешті прийняти їх. Добре, сон розшифрували, повідомлення отримали. І що тепер? Сидіти і думати про це? Ні. Найцінніше ж перетворити ці інсайти на якісь реальні кроки, на дії, які справді можуть щось змінити на краще. І ось, власне, такий собі простий план дій. Крок перший – чесна розмова із собою. Просто сісти і запитати, а що я насправді відчуваю? Без осуду, без виправдань. Крок другий. Можна спробувати практики, пов'язані з водою. Це може бути що завгодно. Прогулянка біля річки, контрастний душ чи просто розслаблююча ванна. Це допомагає заземлитися. Ну і третій крок. Для тих, хто хоче копнути глибше, можна звернутися до різних інтуїтивних інструментів для повнішого аналізу.
І наостанок залишимо це питання відкритим, бо після всіх цих розшифровок і аналізів сон про воду і відображення повертає нас до найголовнішого – до себе. Тож варто запитати себе, які емоції прямо зараз у моєму житті буквально кричать про те, щоб на них звернули увагу, щоб їх просто почули. І, знаєте, іноді час на відповідь на це одне єдине питання може стати початком дуже-дуже великих і позитивних змін. Підписуйтесь на канал Секрети Сновидіння, щоб не пропустити жодної таємниці. А якщо ви готові розшифрувати своє особисте послання, напишіть мені в Телеграм. Ключ до вашого внутрішнього всесвіту вже у ваших руках.